Наступна тема у нас – це закон руху центру мас, як не падати в метро та на скейтборді. Зазвичай ми стежимо лише не за всім тілом, а лише з однією його точкою, як я вам казав до цього. Але якою? В ній зосереджується вся маса. Така точка є дуже особливою і вона у тілі лише одна. Ми назвемо її центром мас. Як його знайти? Для симетричних предметів, які зроблені з однорідних матеріалів, він збігається з геометричним центром тіла. Для кульок, кубиків, пірамід і інших правильних форм це точка перетину діагоналей, медіан чи інших ліній симетрії. Для тіл неправильної форми або для тіл, що складаються з різних матеріалів, центри мас знайти складніше. Ось я вам зараз продемонструю. Наприклад, у молотка дерев'яне руків'я значно легше, ніж металевий наконечник. Сила наконечника діє найбільше на центр мас молотка. Тоді, якщо підперти таке тіло під центром мас, то воно перебуватиме в стані, в стані рівноваги, тобто не буде хитатись чи падати. Тому ми називаємо центр мас також і центром тяжіння. Для чого нам взагалі шукати центр тяжіння? Бо так ми матимемо змогу врівноважувати речі або навіть людей. Коли ми розташовуємо щось на поверхні, то точки чи площі, які доторкаються до поверхні, це точки опори. Так, у звичайного стільця їх буде чотири, а у людини лише дві, це ваші ноги. Як тоді розташувати їх, щоб предмет не впав? Згадайте лавки в парках без передніх ніжок. У них спинки завжди масивні, але для того, щоб тіло не впало, перпендикуляр, проведений із центру тяжіння до землі, має потрапляти у площу між точками опори. Для людини важливо тримати свій центр тяжіння в межах свого кроку. Зараз також ви можете побачити ось приклади з центру мас, а тепер про людину, до прикладів я ще повернусь. Тому, коли ви їдете в метро або в іншому транспорті, найстійкіше положення, яке ви можете зайняти, це стати боком в напрямку, в якому вас хитає, і розставити ноги максимально широко, або ви можете оперти ваш центр мас на стінку. Так вам буде простіше зберігати пряму, проведену з центру вашого тяжіння, прямо до поверхні в межах площі між своїми точками опори. Чим ширше стоять ноги, тим більше площа між точками опори, а значить і більше шанс залишитись на ногах в годину пік у метро. Також приклади, як можна, знаючи про центр мас, центр тяжіння, побудувати ось такі цікаві речі з камінчиків. А тепер ми проведемо невеличкий експеримент, і ви спробуєте це зробити самостійно, перевірити ваш центр мас. Для цього, якщо ви лежали чи стояли, будь ласка, сядьте у такому положенні, як ви бачите на малюнку. Коли ви сядете, спробуйте піднятись, не нахиляючись вперед. Напевно, це у вас не виходить, а нахилившись вперед, піднятись дуже легко. Спробуйте це проробіть декілька разів.